дві тисячі двадцять п'ятий, вочевидь, стане роком початку нової гонки озброєнь. Технологічність, величезний знищувальний потенціал, штучний інтелект, тисячі ядерних боєголовок на початок року – це значно більше, ніж потрібно для вбивства планети. Два фронти нового збройного змагання відстежують аналітики – між Китаєм та Сполученими Штатами і другий, значно ближче до України, між НАТО та Росією. Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру випустив нову доповідь про стан міжнародної безпеки. Один з головних висновків дослідження – епоха скорочення ядерної зброї завершується. Всі дев'ять ядерних держав модернізують свої арсенали, а деякі навіть розгортають нові системи озброєнь. Війна в Україні процеси ці поглибила, конвеєр світового ве пе ка запрацював наповну. Замовники, наприклад, ракет «Петріот», які виготовляє американський гігант Raytheon Technologies, чекають на них всі десять років. Про нову гонку озброєнь, яка нічого доброго нам не віщує, Наталя Луценко.
Гонка озброєнь, яка донедавна здавалася пережитком холодної війни, офіційно повернулася. І її не спинити. Світові ядерні арсенали зростають, модернізуються, породжуючи нервозність в геополітиці. На початок року у світі понад дванадцять тисяч ядерних боєголовок. З них майже десять тисяч у військових запасах, а двісті у стані боєготовності. Сучасна стратегічна ядерна боєголовка має потужність в десятки разів більшу, ніж бомби, скинуті Америкою на Хіросіму і Нагасакі. Основну частину цього арсеналу, який раніше контролюють США та Росія, та розклад сил змінюється.
Якщо ми говоримо, наприклад, про ядерну зброю, то в нас є абсолютний лідер, країна, яка за останні десь півтора, можливо, навіть два роки най, най, найбільшими темпами збільшує свій ядерний арсенал. Мова йде про Китай, тому що в них за ну, трохи більше року, за тими даними, які ми маємо, стало, ну, на сто, і, можливо, навіть на сто п'ятдесят більше боєголовок, ніж було раніше. Звісно, Китай дуже сильно поступається в загальній кількості боєголовок, наприклад, тій же Російській Федерації і Сполученим Штатам.
Із такими темпами Пекін уже за кілька років не пастиме задніх. Утім, Китай, США, Іран, Північна Корея не єдині, хто розвиває ядерні програми. Активно працюють над цим Велика Британія, Франція, Індія, Пакистан, Ізраїль та Північна Корея. Світ десятиліттями покладався на угоду про нерозповсюдження ядерної зброї. Країни без неї мали довіру до великих держав, які обіцяли захист. До таких гарантів належали насамперед США, Велика Британія, Франція, Росія та Китай. Але агресія Росії проти України показала марність сподівань. Будапештський меморандум – яскраве підтвердження недієвості системи. Команда Трампа цю структуру остаточно зруйнувала.
Зараз це кришиться.
Завдяки е, безпосередньо трампістам, е, проголошенню фактичного ізоляціонізму, все те інше, е, кришиться вся структура, безкарність Р Ф є прямим цьому доказом. І за рахунок цього всі країни, які мають технічні можливості опанувати технології середини двадцятого сторіччя, тобто ядерну зброю, розуміють, що вона є гарантом безпеки.
У Європі вся надія на Велику Британію та Францію. Президент Макрон пропонує свою ядерну парасольку, якщо США відхрестяться, але варто розуміти її масштаби.
Французька ядерна парасолька, вона дуже маленька. Вона, вона дуже-дуже маленька. Це е, фактично чотири не повністю завантажених е, підводних човна Ле Тріумфант, е, з які можуть запускати по шістнадцять балістичних ракет, е, але не всі вони заповнені.
Крім того, у них є кілька тактичних повітряних ракет. Але весь цей арсенал – це не рівня Росії, яка володіє тисячами боєголовок.
Якщо США будуть вести себе непередбачувано, то ми не рахуємо британський ядерний арсенал. Він е, знаходиться на е, підводних атомних човнах е, «Вангард» е, на ракетах Trident Д п'ять. Ракети американські. Без їхнього, без їхньої підтримки, обслуговування і все те інше, е, британське ядерне озброєння можна не рахувати.
Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблеми миру оприлюднив нову доповідь про стан глобальної безпеки. У дослідженні йдеться про ядерну політику важковаговиків США, Росії, Китаю, Франції, Британії. США застосують ядерну зброю у випадку ядерної загрози. Тоді на попіл перетвориться величезна територія, мільйони будуть мертві. Росія може застосувати ядерку, якщо її існування буде під загрозою, навіть у відповідь на звичайну атаку. Китай може знищити втричі більше цілей, ніж п'ять років тому, але стверджує, що його доктрина не змінилася. Автори підкреслюють, засекреченість і брак прозорості в ядерному потенціалі держав – величезна проблема.
Оскільки ядерне цілепокладання настільки засекречене, багато законодавців, які голосують за програми ядерного озброєння, майже не розуміють, як саме ці плани визначають призначення цієї зброї. Інформація про ядерні цілі майже ніколи не доходить до громадськості, а обговорення відбуваються майже виключно за зачиненими дверима.
Україна не учасниця гонки озброєнь, але саме ми в її епіцентрі. Ми добровільно відмовилися від ядерної зброї, і повернути її технічно і політично неможливо.
Ні, це нереально на сьогоднішній день з кількох причин. Перша найголовніша причина чисто технічна. Нам треба Ну, окей, науковців ми знайдемо, не є проблемою. В нас є, ну, центрифуги можна побудувати там для збагачення урану чи плутонію, в залежності від того, як, ну, що буде використовуватися в ядерній зброї. Але, ну, це відразу стане відомо, і Україна автоматично підпаде, ну, по-перше, повинна буде офіційно вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і це автоматично викличе, в тому числі, застереження тих же британців, які радять нам, що вам треба ядерна зброя. В нас були запаси збагаченого урану.
Нинішня ядерна загроза – це не лише ракети і боєголовки. Це про довіру, якої більше немає. Колективна безпека, договори, запобіжники – усе тріщить по швах. Росія демонструє вседозволеність. Китай стрімко примножує зброю. США непослідовні і непередбачувані. Про ядерну зброю думають ті, хто ніколи це і не планував. Взаємні удари ядеркою стали чи не повсякденною погрозою диктаторів. І те, з якими темпами створюються ядерні боєголовки – сигнал, що спокійні часи для світу позаду. Наталя Луценко та Анна Боль. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.